Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні в гості до нас завітала мишка Чомуся.
Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую разом зі мною, малята, в чарівну країну математики помандрувати і в ігри цікаві пограти.
Ви вже знаєте, що далеко-далеко, за морями, за лісами є королівство математики, а в ньому живуть цифри. Нагадайте мені, будь ласка, з якими цифрами ми вже з вами знайомі? Так, з цифрою один, два та три. Вам сьогодні розповім про відому цифру всім. Тільки загадку відгадайте і швиденько цифру цю впізнайте. Праву руку на бочок і танцює гопачок. Гордовита, ніби зірка. Ви вгадали? Це четвірка. Отже, ще однією жителькою королівства математики була четвірка. В її палаці було чотири кімнати. В одній кімнаті жив їжачок, в другій – котик, в третій – черепаха, а в четвертій – сама господиня четвірка. Вони весело розважались, співали та танцювали. Одного разу четвірка розповіла своїм друзям про те, що є чотири сторони світу – північ, південь, захід та схід. І вони вирішили відправитись у подорож. Вони взяли із собою чотири яблука, чотири печива, чотири пачки соку, сіли в літак і полетіли на північ. Там було багато-багато снігу та жили білі ведмеді. Четвірка зі своїми друзями дуже змерзли і вирішили, що вони відправляться на південь. На півдні було спекотно. Там співали незвичні пташки, жили цікаві звірі. Коли наші мандрівники потрапили на схід, їх зустрів східний принц, який гордо їхав на слоні. А на заході четвірка познайомила своїх друзів з ковбоями, хоробрими героями. Мандрівники дуже втомилися подорожувати і вирішили полетіти додому, в своє королівство математики.
Вдома їжачок, котик і черепаха склали для четвірочки віршик. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чеберяють. Хочу вас я запитати, що по чотири є в світі малята? Підкажу вам. Ці друзі непрості, вони чарівні. Ми вже з ними знайомились. Слухайте уважно та відгадайте, що ж це за друзі такі? В них чотири є кути, а ще чотири сторони. Це геометричні фігури для малят. Які ж це фігури? Здогадались? Прямокутник і квадрат. А тепер хочу з вами я пограти. На що схожа цифра чотири показати. Мов би кактус на вікні розставляє колючки. А рогатка дивина руки в боки відставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою чотири. А ось ще одне цікаве завдання для вас. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх? Разом рахувати ми почнем, скільки всього кошенят назвем. Один, два, три, чотири. Всього четверо кошенят. А тепер весела гра. Будьте уважні, дітвора. Потрібно розкласти овочі і фрукти за кількістю у кошики з відповідною цифрою. Погляньте уважно на малюнок та скажіть, скільки яблук? Одне. У кошик з якою цифрою ми його покладемо? Так, правильно, у кошик з цифрою один. А скільки на малюнку ви бачите вишень? Дві. У кошик з якою цифрою ми їх покладемо? У кошик з цифрою два. А скільки ви бачите морквин?
Три. В кошик з якою цифрою ми їх покладемо? Так, у кошик з цифрою три. А скільки на малюнку огірків? Чотири. В кошик з якою цифрою ми їх покладемо? Правильно, в кошик з цифрою чотири. Молодці! Ви чудово виконали завдання. А давайте ще в одну цікаву гру пограємо. Чотири однакові предмети відшукаємо. Будьте уважні, хто перший відшукає, той скоріше називає. Подивіться, на малюнку багато предметів. Вам треба знайти чотири однакових. Знайшли? Правильно, чотири однакові цукерки. Щоб число чотири позначити, треба цифру чотири побачити. Подивіться уважно, як потрібно цифру чотири писати. Цифра чотири складається з трьох паличок. А зараз я та Чомуся пропонуємо вам викласти четвірку з паличок, олівців, гудзиків, камінчиків чи мозаїки. Ось така четвірка вийшла у мене. А я та Чомуся з нетерпінням будемо чекати
На фото ваших четвірок. До зустрічі, малята!